Всім привіт! Хлопці, є на продаж вулики українські. В непоганому стані. Значить, такі обзори, такі вулики. Пропили посередині. Заставна з фанери, вона витягується, ділиться, потолочені. До них отакі пластмасові кормушки, ручки, загороджувачі скрізь, кришки, вентиляція, е, криті хорошою дебелою жестю, ну, не типографічним, а хорошим металом. Кришки на защолках там є деяких. Значить, ціна, ну, я думаю, ціна десь чотириста п'ятдесят гривень, є в наличии дванадцять штук. Причина продажу просто е- пасіка на другій рамці. Рішили все-таки відмовитися від українських, щоб було зручніше, була одна рамка. Так що, кому треба, дзвоніть, як оптом буде хороша скидка.